Сьогодні ми ще придбали бройлерів. В минулому році були дешевші. Це вже 34 гривні добові за одне. В минулому наче по 27 брали. Ну нічого. Що ж поробиш? Які є, треба брати. Нагрілися, ось сплять собі. А там ще в мене одне утенятко, чи гусенятко є. Ну, дали з кривою лапою. Неділю назад я їх брала. Одвезла назад, на силу поміняли. Сказали, ми не можемо забрати. Ну, не можете забрати. Я його заберу. Ну, з лайкою дали другого. Бо воно лапа крива і він відстає від усіх. І тепер це меншеньке, хай гріється поки з цими, з бройлерами.